6 лютого у Житомирі почав працювати Центр психосоціальної підтримки, де надаватимуть психологічну допомогу людям, які потребують цього.
Це центр, який спрямований на надання допомоги різним категоріям населення. Ми в цей центр це як продовження спілкування в рамках програми допомоги психосоціальної підтримки вже з 2015 року.
Така підтримка існувала раніше як програма. У 2015 році її розпочало Товариство Червоного Хреста України разом із данськими партнерами. Згодом проект призупинили, однак після початку повномасштабного вторгнення програма знову почала працювати.
Цей центр спрямований не тільки на підтримку, скажімо, людей, які виїхали із місць, де проходять бойові дії, не тільки для них, але і для сім'ї, де військовослужбовці зараз знаходяться в бойових діях. Саме такий центр, він надається для різних категорій допомоги.
Данський Червоний Хрест з великою гордістю підтримує напрямок психічного здоров'я і психосоціальної підтримки з 2014 року. Бажаю вам натхнення, процвітання, і ми будемо докладати максимум зусиль, щоб цей центр надавав допомогу людям, хто цього справді потребує.
За словами фахівців, окрім психологічної допомоги населенню, у центрі також навчають волонтерів за напрямком психологічної підтримки.
Ми запрошуємо до волонтерства людей, які би хотіли доєднатися до напрямку психічне здоров'я, психосоціальна підтримка, тому що це важливо. Ми робимо все для того, щоб зацікавити. Ми робимо якісь неформальні зустрічі з нашими волонтерами, ми проводимо формальні зустрічі, під час яких і навчаємо, і спілкуємося, і ділимося досвідом.
Коли людина приходить до центру, фахівці визначають, які проблеми її турбують. Після цього вузьконаправлені спеціалісти надають допомогу індивідуально або ж доєднують особу до групових занять. Також центр може працювати з дітьми. Для них проводитимуть заняття на основі базової психологічної підтримки з елементами творчості.
Ми працюємо по каталогах, розроблених Національним комітетом Товариства Червоного Хреста. Дітки на таких заходах, вони згуртовуються, у них спостерігається більшість, знаєте, так, зниження стресу, і вони більше відкриваються.
Будь-хто з громадян може звернутися до Центру психосоціальної підтримки та отримати безоплатні послуги. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. У Житомирі стартувала щорічна спартакіада, під час якої фахівці ДСНС області виборюють першість у різних видах спорту.
Ці змагання, звичайно, вони спрямовані на розвиток спорту, сили духу серед працівників ДСНС, ну і службовців. Першим видом змагання виявилося це армреслінг.
Змагання з армреслінгу цьогоріч провели вперше. Участь взяли близько 20 рятувальників.
Дане змагання наша область, ці спортсмени, які займали перші місця, вони будуть представлені вже на чемпіонаті України.
І я більше впевнений, що серед них будуть і призери, можливо, і переможці, тобто люди, які займуть перші місця.
Серед учасників змагань Андрій, який виступав за житомирську команду. Чоловік зізнається, перед спартакіадою переживав, хотів здобути найвищі нагороди, і в результаті йому вдалося.
Підготовка була на хорошому рівні, змагалися, була спочатку в першій частині. Суперники хороші, але сильні, але вийшло так, що <laughs> зайняв я перше місце.
Командир відділення 4-ї ДПРЧ Бердичева Олександр розповідає, бере участь у спартакіаді вже не вперше. І разом з командою вони завжди здобувають перші місця, тож цьогоріч теж не здаватимуть позицій.
Змаганнями задоволений, без травматизму пройшли. Стараюсь завжди тримати себе в формі, вже більше 20 років займаюся якби для себе, але завжди виступаю і по гирьовому спорту, пожежно-прикладному спорту. Стараюсь брати активну участь у всіх змаганнях.
За результатами змагань перше місце зайняла бердичівська команда. Наступна зустріч спортсменів відбудеться у травні. Також їх чекатиме змагання зі ще 5 різних видів спорту.
Ще будуть такі, як легкоатлетичний крос, перетягування каната, футбол, міні-футбол це буде, і волейбол. Ну і п'ятий це ще буде пожежно-прикладний спорт. Ну він не входить в спартакіаду, ми окремо його проводимо.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
5 лютого ЖФК «Полісся» грав проти ЖФК «Шахтар» у матчі 1/4 фіналу Women's Winter Cup 2025. Гра розпочалася жваво для обох команд, однак уже за кілька хвилин донеччанки перехопили ініціативу.
Спокійно заволоділи зараз м'ячем знов футболістки донецького «Шахтаря». Кравчук, Викалюк. На випередження зіграла Аліса Бордюх.
Надалі гра йшла рівномірно. Обидві команди атакували ворота суперниць, однак забити гол не вдалося. Тож на перерву пішли з рахунком 0-0. Другий тайм для гравчинь «Полісся» розпочався із замін. На поле вийшли 4 футболістки основного складу команди, після чого вовчицям вдалося реалізувати пенальті.
Просто зашкалює зараз напруга. Знов Валентина Тараканова. Ну і зараз пробиває. Пробиває вона все-таки Людмилу Устінову. Зараховує цей м'яч. І знов тайним джокером таким стає Валентина Тараканова.
До дівчат претензій немає стосовно пенальті цього. Це по-перше. І по-друге, там перебиття цього пенальті ми тільки що передивлялися. Чесно кажучи, ну, якби був ВАР, я думаю, що, напевно, воно було б відмінено.
Залишок другого тайму футболістки «Полісся» грали більш агресивно та створювали багато моментів. Однак забити другий гол «Шахтарю» не змогли. Матч закінчився з рахунком 0-1.
З початку матчу там були проблеми, не думали, що дограють, але вже емоції десь дали їм ті сили, які потрібно були, вистояли. Десь важко було в першому таймі. Ми знали, що «Шахтар» добре фізично підготовлена команда.
Планували зробити багато замін, дотерпіли, ну і не упустили свій епізод.
Два тайми, мені здається, дуже відрізняються грою. Звичайно, вийшли в другому таймі основні гравчині, і вони чуть підсилили, і тим більше у Шахти було вилучення, і нам було все ж таки легше грати.
Нагадаємо, у рамках 1/8 фіналу Women's Winter Cup 2025 ЖФК «Полісся» обіграв ЖФК «Оболонь» з рахунком 1-0. Голом відзначилася Валентина Тараканова.